Доступ до комп'ютера. Програма, соціальна програма, вона не є складною. Зробив робоче місце, що тобто незалежно від роботи діловода можна спокійно займатися соціальною громадою. Договорилися з Фрінетом, вони нам безкоштовно підключили Wi-Fi, купили за благочинність Wi-Fi роутер. І от ми можемо собі спокійно, цього інтернету хватає, можете присісти, я вам покажу. Для мешканців стало зручніше, їм не потрібно їхати в місто, можна отримати соціальні послуги прямо на місці в Старостинському окрузі. Адміністративна послуга наближена до мешканців. Тепер нашим жителям округу і всіх округів Коростишівської міської ради не потрібно їхати в ЦНАП, пенсійний фонд, можна отримати послугу по оформленню субсидій та інших соціальних пільг прямо на місці. Хотілося б, щоб більше була співпраця з фермерами і щоб всі підприємства по сільгоспвиробництву попідписували соціальні угоди про соціальне партнерство і вкладували в села, там, де вони якраз ведуть обробіток і орендують земельні ділянки. Тому що дороги розбиваються, ну, є певні причини, які впливають на благоустрій нашого округу і не тільки нашого округу. Через те хотів би, щоб фермери більш лояльніше і позаключали соціальні угоди, а їх виконували. Так, в принципі, співпраця є, але хотілося б трохи більшу співпрацю.
Хто вам з місцевих фермерів допомагає?
Найбільше допомагає це Ерікян Роберт Спартакович, місцевий фермер. Да. Дякуючи міській раді, у нас є працівник благоустрою, який може виконувати певні роботи по Старостинському округу. Це у нас Башинський Святослав Адамович, дуже старанний працівник з благоустрою.
Що об'єм роботи великий. Три кладовища на території Старостинського округу: Голубівка, Кропивня, Кропивні 2. Одне старе кладовище вже практично не функціонуюче і одне, яке функціонує. На Косовиці близько гектара, бордюрів близько кілометра, десь щоб їх обсапати, побілити і так далі.
Ну і так, робота, опалювальний сезон, все остальне. Було б дуже добре, щоб був би транспорт, тому що кладовище далеко. Якийсь велосипед, щось таке.
У благоустрою вашого округу аграрії вам допомагають?
Так, і інструменти купляють, і так допомагають. Допомагають. Допомагають, да, навіть і фізично, і бордюри допомагали шкребти. Ось Спартак Рубенович допомагав навіть трактором. От, ну, Роберт привозить, буває там. Тобто допомагають матеріально. Те, що я знаю, те, що стосується мене. Ну, міська рада, звісно, допомагає, інструменти, матеріали, все остальне.
Матеріали, да. В цьому році.
Такі в цьому році, в минулому році.
Да,
Свої.
А зараз що ви отримали ось перед Паскою? Якісь матеріали давали?
<clears throat> Так, отримали леску до мотокоси 30 метрів, ніж для молодняка, пилку для порослі, ну там до 3 сантиметрів вона йде, теж на мотокосу. Це що стосується мотокоси. Бензопилка, цеп, напільники, свічка.
ну, це розхідний матеріал, да, вже є.
Да, ну це все розходники. Ну, відповідно, краска, розчинники, щітки, рукавиці, що необхідно. Сміттєві пакети. Сміттєві пакети йдуть близько 4 пакетів на тиждень, тобто 2 сміттєвих бака. Понеділок, п'ятниця прибирається, відповідно, 4 пакета сміттєвих. Тобто це розход великий, я вважаю. Ну, взимку менше, літом буває 6 пакетів на.
Ну, що ти зараз робив, Святослав? Що ти зробив вже на даний період?
Що на даний момент зроблено? Обкошена Голубівка кладовище, повністю закінчено, і під'їзди і всередині. Обкошена Кропивня, нове кладовище, ну як нове, функціонуюче кладовище. Повністю всі дороги, всі підходи. Осталось тільки попідмітати, тому що дощі, листя мокре, дуже складно. От. Ну, якби люди не допомагали сміттям, що викидають прямо при вході або через дорогу, то було б чудово. Такого блага, як у нас в Кропивні, на кладовищі ніде немає. Тобто зразу за забором здоровенний колишній кар'єр запущений. Тобто туди можна сміття, я вважаю, висипати. Але люди не виносять, вони в себе прибрали, сусіду кинули, да і все. А крайній староста або працівник із благоустрою, або міська рада. <laughs> Та і все, що грязно.
А чи налагоджено у вас в вашому окрузі вивоз сміття з дворів?
Сільська рада, вон, дякуючи Старості. Є мотоблок, те, що за літо збирається. Те все за пару разів. Що палиться в котлі, я не знаю, чи це можна казати. Тобто сміття я перебираю. Все, що палиться в котлі зимою, все воно на зиму спалюється. Тобто лишній кусок енергії. А все, що вивозиться, скло, таке все вивозиться на смітник. Два-три рази на рік вивозиться повний мотоблок сміття на сміттєзвалище.
Тобто можна зразу от промоніторити ці ділянки, нарізати вулицю тут і для учасників бойових дій зразу от розбити ділянки, які будуть для перспективної забудови.
Тут даже на дві вулиці, одна сюди, одна сюди.
Да.
Тут якраз на дві половини йде.
Да. Ну, ця буде, да, для цих під під'їзд сюди, а ця буде сюди.
Угу.
На дві сторони можна.
Ну, просто я як мешканець просто зацікавлений в тому, щоб село більше зросталося і тоді можна буде просто інфраструктуру і все остальне заводити.
Да.
Пожвавлювалися процеси.
Просто коли ми будемо
Да.
Так само і тут, я ж розумію, правильно?
надавати для
Це ж
Але дуже,
забудови,
теж, да?
дуже важко, тому що вони в користуванні по господарській книгі є більшість так через один не користуються, а всі остальні
да. Да, тут ще може сюди належить, а це точно, що окремо можна. Більше біля води, там ще
Ну.
Але
шикарно.
А тут ставок десь, да?
перспектива для упорядкування є, можливо.
Да, це ж в оренді у цього Федотюка, цього, що ви дивилися.
хоча б заставити тих землекористувачів, які просто користуються земельними ділянками або не користуються земельними ділянками, які заростають, хоча б заставити їх до кінця пооформляти їх, ці земельні ділянки, щоб ми вже бачили, чиї вони є.
А, да?
В Вільнянському старостинському округу зараз є комунальник, який дійсно працює і дійсно належно працює. На сьогоднішній день робляться змети, робиться покраска, підготовка до свят, повністю все. Квітники, все це переробляється. На кладовищі вирізається повністю хмиз, вибирається. Дякую, що є такий комунальник.
Мармус Тетяна Олександрівна.
Мармус Тетяна Олександрівна.
Так, скажіть, хто вам допомагає? Якісь фермерські господарства чи агровиробники на території, які працюють?
Кажи, хто тобі допомагає?
Якісь матеріали, міська рада виділяла якусь краску?
Виділяли краски, вапно, цемент, все потрошку виділяють.
Угу. На кладовище ми
На кладовище теж.
Да, теж.
Хорошо.
Аграрії допомагають у благоустрої округу?
Ну, це до старости питання, мабуть.
Допомагає. Допомагає.
Допомагають.
Да. Шкаврон. Здвижці. Дуже прекрасно родимо. У нас Савченко.
Олег.
Олег Леонідович і ще фермерське господарство задіємо там з других сіл.
Угу.
Так що у нас робота йде повним ходом.
Болюче питання це оце приходять квитанції по землі, а в основному вони в нас дачники, яких можна зловити ілі літом на вихідні, а дали нам уже ці повідомлення перед самим Новим роком.
Так. Угу.
І оце дуже багато ще людей не повідомлені. Телефоном кого можемо, ловимо по земельного податку, який лежить ондо, і люди, може, чи не знають.
Тобто це сплата земельного податку.
Ну, ніхто сам добровольно не звертається. Це треба їх вишукати.
Зрозуміло, ну це робота податкової мала би
О.
Угу.
бути, в принципі.
Ну, а робимо що ми.
Якби.
На сьогоднішній день мешканці, які приїжджають вже до нас, раніше вони їздили в ЦНАП Коростишів, вони знаходяться вже в нас, і ми ці всі дії проводимо себе на місці. Так що проблем вже по поводу субсидій, по поводу допомоги нема ніяких.
Да.
Велику увагу определяємо військовим, які знаходяться сьогодні на нульовій позиції, які воюють дійсно за нашу країну, за наш народ. Допомагаємо і морально, і фізично, і юридично повністю все. Від вареників до м'яса, від паски до пірожків, від одежі, бо дуже мокро було навесні.
Да,
Дуже багато треба було хлопцям одежі. Відправляли і відправляємо прямо напрямки.
До речі, в окрузі є внутрішньо переміщені сім'ї?
Є.
Є.
Є. І з Бахмута навіть є.
Допомагаєте, підтримуєте? Чим допомагаєте?
Все, що люди просять, від дров до газу, від м'яса до хліба, повністю все. Вони отримують пайки в Коростишеві. Транспортне сполучення, якщо десь щось людині треба, це обов'язково. Завезли, привезли.
Тобто вони звертаються, все, що необхідно, ви допомагаєте.
Вони звертаються прямо до нас, і які проблеми, ми їх не стараємося вирішувати там на Коростишівському рівні, там і так проблем хватає. У нас проблеми свої, значить ми їх повинні вирішувати на місці.